Дай Боже благодатного і світлого дня понеділка. Вітає вас Рахівщина, а саме заді мене ділове. Та Тереска так верещала перше, як ми в'їхали. І сьогодні ділюся таким словом, брати і сестри, особливим словом Божим, яке мене так збудовує останні декілька тижнів, що аж не хотів минулого тижня поділитися, а аби так більше дозріти в ньому. А саме, книга пророка Авакума, один із малих пророків, три сімнадцять. Послухайте, будь ласка, що каже Авакум. Та хоч би й не цвіла смоківниця, уже більше у виноградниках не було врожаю. Хоч би й завів плід дерева оливкового, і ниви народили більше хліба. Зникли з кошари вівці, і не було в хлівах товару. Я все ж таки в Господі буду радіти і веселитися у Бозі моїм Спасителі. Особисто для мене це таке потужне слово, так мені багато дало відповідей за останній час. Тобто, буквально, пам'ятаєте, ми з вами неодноразово говорили про те, що справжня любов до Бога – це коли ми любимо не те, що нам Господь дає, не, не те, що Боже, а коли ми любимо самого Бога. І Авакум це чудово описав. Навіть якщо не буду мати нормальної зарплати, навіть якщо не буду мати здоров'я, не буду мати імені, не буду мати ніякого визнання, авторитету, я все-таки радітиму у Господі, моїм Спасителі. Тобто, навіть якщо я усе втрачу, але не втрачу самого Бога, ну то це дуже важливо зрозуміти і усвідомити, що я нічого не втрачу. Навіть коли втрачу усе, але не втрачу Господа, то я нічого не втрачу. Брати і сестри, це таке файне запрошення для нас переглянути, як я люблю Бога. Чи я люблю Бога заради Нього самого, чи я люблю Бога через те, що мені Він може дати, чи мене наповнює, що мені дає. Тому запрошую вас до справжньої любові. Це тяжко, це виклик. Любити особу заради особи. Не заради, <laughs> заради того, що можу з неї витягнути, що можу з неї мати. Любити особу заради особи. І насамперед тренуватися на Богові. Господи, я люблю Тебе. Навіть коли буду хворий, навіть коли буду зневажений, навіть коли буду переслідуваний, відкинутий, навіть коли буду голий, босий і в вінку, але Тебе маю, то я маю усе. Сила. Перечитайте собі цей уривок, не пожалієте. Цей уривок нехай вас збудовує. Я собі, я, я ще раз прочитаю, і нехай стане благословінням для вас на сьогоднішній день особливо.
Хоч би й не цвіла смоківниця, уже більше в виноградниках не було врожаю. Хоч би й завів плід дерева оливкового, і ниви не родили більше хліба, зникли з кошари вівці, і не було в хлівах товару. Я все ж таки у Господі буду радіти і веселитися у Бозі моїм Спасителі. Дай Боже в цьому витримати, і дай Боже так вірити, і дай Боже такі мати стосунки з Ним і з Господом, щоб ми ось так могли про це говорити сміливо, як пророк Авакум. Ого! Майтеся файно, мир вам!